Добрий день, мої друзі! І так, сьогодні ми знайомимося з новою буквою і не одною. Но для цього нам потрібно відгадати загадку. І так, хто в нас сьогодні в гостях? У мене тут сидить. А ну-ка, він такий смугастий, він такий ікластий, найстрашніший у тайзі, перед ним тремтять усі. Хто ж там у нас такий страшний? Смугастий, полосатий, значить, так і ікластий. Так, це буде тигр. Рррр, прийшов він і заричав на нас всіх. Ось він який. Так, а ось тигрулька. <laughs> І так, ось він у мене сховався. Робимо звуковий будиночок у зошиті в лінію. Беремо ручки, відкриваємо зошит. І так, тигрулі робимо звуковий будиночок. І так, кажемо слово тигр. Тигр. Не ділиться маленьке слово, так. Перший звук Т. Правильно. И голосний. Тигр. Г. Р. Є два приголосних твердих звука. І все це в одному будиночку. Не от такий от у нас тигр. Поставили наголос. Слухаємо другу загадку від тигрулі. Так. Гусениці дві повзуть, вежу з пушкою везуть. Так, всі хлопці знають, що це буде так танк. Правильно. І так, кажемо слово танк. Велике воно чи маленьке? Так, кажемо танк. Теж маленьке. Ой, які слова сьогодні тигруля приніс. Кажемо т. Так, перший звук. А, збираємо слово. Танк. Знов два твердих приголосних. Танк. Добре. А тепер давайте попробуємо третю загадку від тигрулі послухати. Готові? Так. Без язика, а говорить. Без вух, а все чує. Хто ж чи що це може бути? Ох, і тигруля такий загадав нам. Так, думаємо, що це за такий апарат? Так, це телефон, тому що він може що? Говорити весь час, а без язика, так. І що можна його весь час слухати. Все чує, що йому кажуть. Подивіться на цей малюночок, це дуже старовинний телефон, у мене він ще є і працює. От, а зараз які у нас сучасні телефони, мобільні телефони, так. І давайте зробимо будиночок для нашого слова телефон. І ще одне слово телефон. Так, взяли ручечки, промовляємо з ротиком. І телефон.
І ще раз. Телефон. Є три частини. Дивіться, який довгий-довгий будиночок малюємо в зошиті в лінію, так? Тому що три частини розділили. Т, Т, Е, Л, Л, Е, телефон, Ф, О, Н. І в кінці Н. Ставимо наголос. Телефон. Який голосний найсильніше заспівав? Е, другий Е чи О? Телефон. Є. Правильно, звук О. І так, тигруля, ну хто здогадався? Діти вже знають, який ти звук приніс, і який ми будемо звук перетворювати сьогодні на букву. Ну, давайте послухаємо віршик від тигрулі, скоромовочку. Тигр гарчить, гарчить тигриця, пролетіла низько птиця, і смугасті тигренята шкірять гострі зубенята. І так, тигр гарчить, гарчить тигриця, пролетіла низько птиця, і смугасті тигренятка так, шкірять гострі, що? Зубенята. І так, звук Т у нас сьогодні в гостях, і ми його зараз швиденько промовляємо ротиком. Один, два, три. Звук у букву перетворись. <laughs> Так, і несе наш а, тигренятка нашу буковку Т. Подивіться уважно. О, тук-тук-тук, тук-тук-тук, ток-ток-ток. Вибиває молоток. <laughs> Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. І так, дивіться, він справді схожий на молоток, який гвозді, цвяхи забиває. І так, велика буковка Т і маленька буква Т. Так, вони однакові, друковані в книжці. А де ж зустрічається буковка Т у нас у абетці, в українській абетці? Є у нас А, красуня, В, Е ми вивчили, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С. І так, справді ми побачили Т, а потім У. Ось так. Зараз ми її намалюємо у себе в зошиті в лінію на рядочку буковку Т і чекаємо наступну букву. Скільки, з ким же ж вона буде сьогодні змагатися, наша буковка Т? І так, готові?